Доброго ранку, мене звати Григ Ростислав Едуардович, я медичний брат відділення новонароджених та лікар-інтерн клініки Ісіда. Сьогодні ми з вами будемо виконувати щоденну гігієну новонародженого. Ми вам покажемо, як це робити, який у нас алгоритм дій та ті засоби, які ми використовуємо для цього. До речі, щодо засобів. Ми намагаємося використовувати мінімум косметичних засобів. Ті, що використовуємо, мають бути розраховані для новонароджених, містити мінімум барвників, ароматизаторів і бути максимально нейтральними до шкіри дитинки. Рутинна гігієна – це те, що ми виконуємо щодня і повторюємо протягом доби за необхідності. Я рекомендую використовувати сталий алгоритм, щоб вам було простіше запам'ятовувати. Починаємо з обличчя, умиваємо кип'яченою водою. Після цього складочки протираємо з олійкою, якщо є в цьому необхідність. Після цього пуповинний залишок, потім підгузок очищаємо, якщо є необхідність, і зволожуємо всю шкіру. Починаючи з обличчя, особливу увагу приділяєте очам. Їх обов'язково треба умивати кип'яченою водою щоранку і протягом доби контролювати, щоб вони не закисали і залишалися чистими. Для кожного ока ми використовуємо окремий шматочок вати, змочений водою, кип'яченою водою. Протираємо одним рухом в напрямку від вушка до носика. Після цього умиваємо все обличчя: лобик, щічки, навколо носика, навколо ротика, за вушками. Вушка протирайте лише ззаду, з зовнішньої частини. Можна, якщо є необхідність, протерти зі сторони вушної раковини, але в жодному випадку не треба намагатися потрапити всередину вушка. В рутинній гігієні це виконувати заборонено. Ватні палички не використовуємо. Після того, як ви умили, продивляємося всі складочки шкіри. Вони обов'язково мають бути чистими. Там може залишатися ворс від одежі, злущена шкіра, молоко, що завгодно. Для того, щоб прибрати зі складочок, використовуємо ватку та олійку. Олійка має бути гіпоалергенною, розрахованою для новонароджених, з мінімумом кольору та запаху. Догляд за ділянкою під підгузком. Обов'язково має бути чистою ця ділянка. Якщо є сеча в підгузку, просто змінюємо його на новенький, на сухий. Якщо є стул, обов'язково треба підмивати під проточною водою. Не використовуйте вологі серветки, якщо у вас є можливість підмити під проточною водичкою. Для того, щоб підмити новонародженого, ми маємо покласти його на ручку. Голівку кладемо в лікоть, однією рукою, тією, на якій знаходиться новонароджений, тримаємо під колінком, робимо кільце. І поки ви не покладете малючка в ліжечко назад, не відпускайте це кільце. Це ваша фіксація. Ви робите кільце за колінком і тримаєте за стегно. Поки несете до раковини, іншою ручкою підтримуєте за таз. Малюк знаходиться у вас на передпліччі, голівка в ліктьовому згині, кистю ви тримаєте його ніжку. Підмиваючи, ви лікоть залишаєте біля себе, а кисть опускаєте під воду. Дівчат підмиваємо в напрямку спереду назад. Хлопчиків можна підмивати в будь-якому напрямку. А не варто намагатися розкрити крайню плоть під час підмивання. У дівчат може бути слиз в статевій щілині. Якщо є невелика кількість, не намагайтеся її прибрати одразу. Це можна буде зробити трошки пізніше, вдома під час купання.
Після того, як вся шкіра чиста, звертаємо увагу на пуповинний залишок. Ділянка навколо нього має бути сухою та чистою. Виділення неприємного кольору або запаху, набряк, почервоніння навколо пупка обов'язково потребують додаткового контролю. Скажіть про це лікарю, щоб вони це додатково проконтролювали. Обов'язково звертайте увагу на стан носового дихання новонародженого. Не має бути чутно патологічних шумів, хропіння, сопіння, хрюкання. Якщо ви їх чуєте, прочистіть ніс. Для цього використовуємо ватні турунди. На ватку або на ватний диск наносимо кипячену воду і робимо щільний валик. Вкручуємо цей валик в кожен носовий хід приблизно на фалангу пальця, десь на 1,5 см. Те, що знаходиться всередині, ми можемо проштовхнути глибше або накрутити на цей валик і дістати. Обидва варіанти підходять, головне, щоб воно не залишалося всередині носика. Після того, як ви впевнилися, що новонароджений чистий, обов'язково треба зволожити шкіру. Контролюйте протягом доби, щоб шкіра не підсихала. Для новонароджених це стан характерний, тому це буває доволі часто. Зволожуємо повністю всю шкіру. Для зволоження використовуємо молочко для тіла. Воно також має бути гіпоалергенним, з мінімумом кольору, запаху і розрахованим для новонароджених. Зволожуючи шкіру, контролюйте, щоб не залишалося білосуватих діляночок злущеної шкіри. Ви можете робити це кожного дня зранку або ввечері і протягом доби контролювати, щоб шкіра не підсихала. Дякуємо вам за увагу! Сподіваємося, це відео буде для вас корисним, а щоденна гігієна стане вашою приємною традицією. Отримайте задоволення і ви, і ваш малючок.